Привіт, друзі! Сьогодні на моєму каналі разом з вами будемо готувати смачний салат з хурмою. Вибирайте обов'язково шарон, щоб він у вас не був терпким, це дуже важливо, і був, звичайно ж, таким тугеньким. Швидко салат готується, буде моя улюблена медова заправка, медовий соус. Я думаю, що багато хто з вас її полюбляє, тому приготуємо і будемо смакувати.
I never really,
І нам з вами знадобиться листя салату, в мене тут маш салат, хурма сорту шарон, авокадо, моцарела в розсолі, тут у мене копчена курочка, філе. І для соусу нам необхідно лимонний сік, діжонська гірчиця, мед, оливкова олія, перчик та сіль. Змішуємо все для соусу. Для цього до меду я додаю лимонний сік, сюди відправляю діжонську гірчицю і все перемішаю, щоб об'єднались всі інгредієнти. Дуже і дуже смачний соус і не шкідливий для вашого здоров'я. Це не майонез. Ну, звичайно, якщо ви зробите домашній майонез, буде смачніше, але я вас запевняю, якщо ви не готували з медовим соусом, обов'язково спробуйте. Далі сюди в нас іде десь три-чотири столові ложечки оливкової олії. Додаю свіжезмелений чорний перчик та сіль. І знову все перемішаю. Дуже-дуже такий швидкий соус у нас з вами сьогодні. Перемішуємо і відставляємо в сторінку. І що нам необхідно зробити далі? А далі нам потрібно невеличким кубиком нарізати куряче копчене філе, моцарелу також кубиком, почистити шарон, нарізати кубиком і нарізати також кубиком авокадо.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Я все вже нарізала, відставляю і тепер будемо заправляти наші частинки салату, а потім все зберемо. Беремо листочки і відправляємо на них соус, щоб гарно вони увібрали цей соус і були в нас дуже і дуже смачними. Додам ще трішки перчику і перемішаю. Буде дуже смачний у нас з вами салат. І тепер відправляю соус на нарізані наші інгредієнти. І також все розмішую.
Коли все перемішали, обов'язково спробуйте за смаком, як вам. Я ще вирішила додати перчику і потребує в мене ще е, солі салат. Тому додаємо, знову перемішуємо і викладаємо на тарілку. На тарілку відправляємо з вами листя е, салату і зверху викладемо е, хурму та інші інгредієнти. І ось так по краю розкладаємо нашу смакоту. Ось такий гарний салат в мене вийшов. Зверху я ще додам, е, тут в мене орегано. Ось так красиво та й для смаку. Орегано дуже гарно е, працює з авокадо та хурмою. Ну і, звичайно ж, з е, моцарелою. Друзі, це буде фантастично смачно. І в мене тут ще шматочки солодкого червоного перчику також е, додаємо для смаку. Зверху трішки перчику і трішечки оливкової олії. І все можна одразу подавати на стол. Ось така смакота у нас з вами готова.
I never really,
Мій салат готовий, вийшов дуже красивий, такий соковитий навіть на вигляд. Ну а тепер спробуємо, що ж у нас з вами все ж таки в результаті вийшло. Хочу взяти одразу все, і салат, і інші інгредієнти, і пробую. М-м-м. Дуже соковито, друзі. М-м. Ідеальні збалансовані смаки. Всі інгредієнти дуже гарно між собою поєднуються. Орегано зверху, що просипала, так, також віддав свій смак. Неймовірно простий салат. Інгредієнти, які е, зараз по сезону, якраз сезон хурми, вона дуже і дуже соковита і солодка. Обов'язково вибирайте, щоб вона не терпкою була і не розлізшоюся такою, знаєте, дуже м'якою, а тверденька повинна бути. Друзі, салат простий, салат смачний, тому раджу вам його приготувати. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм із друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої е, смачні відео. Ну а ми побачимось і на моїй кухні будемо готувати щось смачненьке.
I never really know what's going on.